Діти, запрошую вас поспостерігати за небом взимку. Взимку небо здається дуже спокійним. Воно має сірий або перловий колір. Сонечко світить неяскраво, воно світить дуже стримано і сором'язливо, начебто боїться занадто обдарувати людей своїм теплом і світлом. Воно ледь-ледь із скрипом виповзає вранці, а ввечері дуже швидко ховається за горизонт. Небесний фон взимку сіруватий, він став невиразним. Навіть у сонячні морозні дні зимове небо залишається блідим. Хмари затягують небесні простори взимку, начебто нависає над самою головою це небо. Інколи навіть здається, що якась хмара може впасти випадково на голову. Ото, бува, йдеш вулицею і чуєш, що з зимового неба впаде сюрприз, чи то сніг, чи то крапля крижаного дощу. Я загубилась у зимових кольорах, і хто сказав, що зими чорнобілі? Вечірнє небо в фіолетових тонах, а пера хмар, як вишні переспілі. Тендітний ранок розгортає полотно рожево-сіре золотим відтінком. І день розквітлий уже дивиться в вікно незвично синім молодим барвінком. Ось таке воно зимове небо. До зустрічі!